Блядь.
У вас є документи, які посвідчують, що...
Не розводь мене, хорошо?
Я не розвожу.
Да не розводь мене.
Та що я розвожу, я розкажу, блін.
До свидання.
Ні, ну ви так поступаєте якось.
Да поступайте, бо вже пацани заїбали, я вам чесно кажу.
Ви начальник.
Тупо заїбали, я вам чесно кажу.
За що? За що ви такі слова лучше заїбали?
Бо заїбали, я вам кажу, пацани, ну, блядь, ну тільки сідають на дев'ятку за руль, блядь, спиняють, блядь, тільки, сука, їдуть Тойотою.
При чому тут? При чому тут? А, а захищати державу не треба?
А ви що не захищаєте, стоїте туди?
Я розкажу чого.
Тут стоїте.
Розкажу чого. Ну.
Ну що тут стоїте, скажіть?
Я... Почекайте, розкажу чого. Ну що ви кажете? з чотирнадцятого року я воюю. По двадцять, да.
Я вірю.
Маріуполь, Азовсталь, полон, мене списали.
Бо це велика повага, то не в Т Ц К шукати людей, блядь, щоб воювали.
Я не шукаю людей, я вас не кручу і не ламаю. Покажіть по закону. Всі повинні воювати, всі повинні захищати свою державу. А ми ж не видно, кажете, трактористи.
Пацани, що мені...
Почекайте, тепер я скажу. Ви кажете, трактористи вигребли. Я скажу чого? Тому що всі, отакі, як ви кажете, на Тойотах їздять, всі, блядь, з інвалідністю, з відсрочками. Да, це несправедливо.
То як вони получили ці відстрочки, скажіть, пожалуйста.
Я, я ж їм не давав, він не давав.
Пацани,
І ми не, не робили.
<coughs> А що?
Є документ в людини, їжджай, що ми йому зробимо?
Да, а що б зробити?
Ми скажемо, що ви купили чи як? А може дійсно хтось інвалід?
Да, алло?
Ну як ми це перевіримо?
Да.
Є законодавство, згідно якого, ну, здійснюється перевірка.
Добрий день. Да, я в ньому тут питання. А ви ньому?
ну що, що ви, давай, да, що ти не в стрілецькому зараз батальйоні, що, а, один з
Ну тому що
Ну,
другим.
я тягнув гриб і мені не випало.
<clears throat> я наберу вас, я наберу вас.
Що я, що я, що я, в чому я винен?
Ну що ти не в стрілецькому батальйоні?
В чому я винен? Я, я тягнув, значить.
Що ти не в люті? Що ти не в люті?
Я, ну, то, бо тому що я не в люті.
Прийде пора, буде й в люті. Буде пора, прийде. Всі ми будемо. Понімаєте? А ви це тому що ми мовчимо. Чого, наприклад, як я кажу, перша група їде на Lexus, ось коли случай, ми спиняли в Мерседесі. В нього, блядь, друга група відстрочки. Це не він, не він, я. Винна держава. А чого ви сидите і мовчите?
Що, да, ви думаєте, ми не розуміємо проблеми чи що?
Справедливість я теж люблю, блядь. Не то, що я за ню борюся, але нічого не можу зробити.
Бо мене тошнить, понімаєте, блядь, тільки їдеш, кажу, блядь, біси, тільки ця дев'ятка сідаю, блядь, ну мене в житті стільки не спиняли, кожен божий день, блядь.
Ну, при чому? Я вам розкажу таку справедливість. Ви кажете, чого трактористи забрали? Тому що всі.
Що ти нюхаєш?
М?
Що ти нюхаєш, питаю?
Бо, бо всі.
Що я не... Пане, з вами все добре?
Ти що, нанюханий, чи що?
З вами все добре?
Ти нанюханий, питаю, чи що?
Ні, та ні, це питання, мабуть, не до мене актуальне.
Ти, кажу, нанюханий, чи що?
Я?
Да. Що ти либишся, кажу?
Так, пане, в чому справа, я так?
Ми говоримо про друге.
Давайте це. В чому справа?
Ось я вам розказав, що...
Що ти либишся, питаю?
Так чого ви агресуєте? В чому справа?
Дивися, він не спинить, твій товариш, да?
Ну, да. Я Я вас та нехай, та руку, підожди.
Спини його.
Відійди, я кажу, ви чуєш?
Я слухаю вас.
Саме
Так, давай.
Я вас уважно.
розговорилися, значить, справедливість.
Блядь, ну ти мене кумариш, я тобі відповідаю.
Так, давайте не будемо.
Я вас уважно слухаю. Так
Ми говоримо.
Уйди з дороги раз.
що, не можу стояти чи що? Так і ви зі мною.
Танкіст, з дороги уйди.
Давайте поговоримо.
А ну що ви провоцируєте?
З дороги, танкіст, уйди.
Зробили з мухи слону.
Я тоді буду танкіст казати.
Та, будь ласка, як вам зручніше.
Як тебе ще поліцію взяли? двадцять кілограм росту.
В чому справа?
Ну не знаю, я питаю, в чому справа.
Вас, вас да, я.
Ви мене спиняли чи ні? Ви мене спиняли? Уйди, з вами спілкуватися не хочу.
Чого?
В чому справа?
Тому що ти якийсь обнюханий.
Я?
Да.
Так, пан водій, давайте не будемо
Це питання
Ну ти
зараз.
актуальне не до мене.
Це вже друге, це друге питання.
обнюханий, я тобі ще раз кажу.
Микит, відійди, біжи, на, на, біжи поспи.
Ти обнюханий. Ти обнюханий, в дитинстві обіжали в школі, бачу.
Мене здесь...
Не обіжали я, ну може і
Да, в школі
Та ні,
обіжали.
обіжали, в углу видно стояв.
тут, походу, тут, походу, не мене
Ну,
Та
обіжали.
може і обіжали, ну що тут,
тебе обіжали.
Да?
що тут такого?
Ти обіжений.
А вас?
Де звідси?
Я?
Якби я був би обіжений, то я тут стояв би, старик.
Ви з камери Руки, руки щось трясуться, ви за мене?
А ти обіжений, да, ти обіжений. Обіжений. Ти обіжений, старик.
Я?
Да.
Чому?
А ти обіжений.
Що я чую, значить,
Чому?
Не побрити. Як трудно службу не побрити вийшов, подиви. Я не можу, бля, подиви.
Микит, він бороду відпускає, я
Так. Все, пан водій, давайте не
Бороду.
теж.
будемо закінчувати, ви спішите і,
Пане.
Да я не спішу, я не спішу.
і ми спішимо.
Біжи,
Вибачте.
Та все нормально, все нормально.
біжи, пускай.
Все нормально, він нервничає, його в школі обіжали, блядь, видно.
Та не, ну може і обіжали, що тут такого?
Та ні, це ви нервничаєте, у вас руки трясуться.
Обіжали.
Да,
Міна звертається.
Та вже пацани вже руки трусяться.
У вас е, з мімікою обличчя не те.
Що в мене?
Що ви?
Якою мімікою обличчя? Ти тебе з мімікою обличчя, подивись на себе, обіжений.
У мене все добре, у мене все добре.
Та в тебе добре.
У мене все добре.
Добре, то прийди на ту сторону, ти не спиняв, до свидання, кажу.
В чому справа? Чому ви мене ображаєте?
а ти де зайшов?
Що, що, що таке?
Та хто тебе ображає? Ти ображений.
Що таке?
З рождення.
Я ображений?
Да.
Ти говорив з лікарем?
Тебе все нормально? Як ти психологію В Н П проходиш?
У мене все. Як я психолог
Да.
А ти
виходжу?
Та мені кажуть, ти вже не пройдеш їх, старик.
Я, мій психічний стан абсолютно здоровий.
Ти їх не пройдеш, я тобі говорю.
А от у вас питання якісь можуть бути.
Давай я
Я тобі кажу, ти їх вже більше не пройдеш психологію.
Я не при...
Да. Не пройдеш, да.
Я не.
Ти не пройдеш, да. Да тому що.
Ви психолог за освітою?
Я тобі кажу.
Психологом працював?
Ви психолог за освітою?
Я тобі кажу, ти більше не пройдеш психологію.
Ви психолог за освітою?
Ви психологом працював?
Так.
Блядь, клоуни, я отвечаю, тупо клоуни стоять.
Ну це на
Пан водій,
Біба-боба.
вашу, на вашу думку.
ми, я, я думаю, ми знайшли.
Їжджайте, з вами нема про що говорити.
Да, от именно.
Їжджайте, їжджайте, да. У вас тільки одні образи, і ваша тільки думка правильна, і все.
Та да думка, бо клоуни.
Ви інших, ви інших взагалі не чуєте.
Біба і Боба.
Розумієте?
Біба-боба.
Таких, як ви, вистачає.
Давай, Боба. Біба і Боба.